Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Вперше за всю історію незалежної України наш спортсмен виборов чемпіонський пояс у найвищому світовому рейтингу «Глорія» з кікбоксингу. І цим везунчиком став криворізький боєць, вихованець професійно-бійцівського клубу «Барс» Сергій Адамчук. Судді одноголосно за результатами шестираундового протистояння з канадцем Габріелем Варгою віддали перевагу за очками нашому земляку. Сам бій проходив у столиці мод Мілані і зібрав багаточисленну армію прихильників цього виду спорту. Нагадаємо, що новоспечений володар чемпіонського поясу тренується у заслуженого тренера України Володимира Коржака. Футболісти «Гірника» поступилися у черговому турі на власному полі з мінімальним рахунком маріупольському «Іллічівцю». Про хід гри у наступному сюжеті.
Перша половина гри проходила у обопільних атаках, але ближче до успіху були криворізькі футболісти. Спочатку Боровський перевірив з 20 метрів пильність воротаря гостей, а потім Григорик невдало пробив з вигідної позиції. В свою чергу маріупольці огризнулися один раз, коли на побачення з Гановим вискочив Мігунов, але голкіпер був більш переконливішим у цьому двобої. Не вийшло у самих футболістів Іллічівця, так допоміг суддя, який угледів у діях наших захисників порушення проти нападника гостей Іллюка. Хоча у цьому епізоді точилася звична чоловіча боротьба за м'яч. Сидоренко бездоганно виконав вирок з 11-метрової позначки. Треба віддати належне нашим гравцям. Вони не склали зброю, пішли на штурм маріупольських воріт. Протягом майже всього другого тайму криворіжці не випускали суперника з його половини поля. Боровський і Ситала мали реальну нагоду зрівняти рахунок, але в обох випадках надійно зіграв Гальчук. Очевидно, гра воротаря надихнула гостей на стрімку контратаку, під час якої Жичиков пройшов по флангу і віддав пас у штрафну. Мігунов першим знайшов м'яч і вколотив його у сітку воріт господарів з 15 метрів. Здавалося, все, Гірник капітулює. Але, на щастя, наші футболісти виявили бійцівські якості і останні 15 хвилин буквально взяли в облогу ворота гостей. Це принесло перші плоди. На 88-й хвилині матчу слідує подача з кутового, і Баєнка виграє повітряну дуель у захисників. У гірників з'являється можливість зрівняти рахунок, вони наполегливо атакують, але часу на те, щоб врятувати гру, не вистачило. Прикра поразка при відмінній грі.
Судья ставит пенальти обратно в наши ворота, то играет, когда играем мы Кировоградом, чистая рука в сторону соперника, нам не ставят пенальти. Тут борьба идет, двое падают, нам пенальти ставят. Кто-то не хочет видеть нас в верхней части турнирной таблицы, я не знаю. Ну, так складывается это у меня мнение такое. По игре, ну, Ильичевец выиграл, значит, выиграл заслуженно, с чем я их поздравляю.
14 листопада Гірник проведе останню домашню гру у цьому році на стадіоні «Металург». Його суперником буде краматорський «Авангард».
Тепер про аматорський футбол. Команда «Ветеран» виборола суперкубок міста, перегравши в фіналі свого одвічного суперника з Лозуватки. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
Обидві команди підійшли до цього фіналу, маючи в своєму активі перемоги у найпрестижніших змаганнях різних рівнів. Так, ветеран став володарем Кубка України серед футболістів від 35 років і старше. До нього додав іще Кубок міста. Команда «Лозуватка» теж зробила дубль. Серед трофеїв підопічних Валентина Платонова золоті медалі обласного чемпіонату та кубок. У грі за суперкубок жодна з команд не мала переваги. Скоріше за все, надійно зіграли захисники обох команд, які не дали нападникам жодного шансу на те, аби розмочити рахунок. Тому доля матчу вирішувалася за підсумками післяматчових пенальті. Героєм став Сергій Чудак, який забив вирішальний гол. Як підсумок, 3-2 на користь ветерана, який святкував чергову перемогу у цьому сезоні.
Кубок, во-первых, всегда сложный. Это отдельно от чемпионата, поэтому каждая игра, она как последняя игра. И команды, что мы прошли достойно, что они со своей стороны попроходили достойно. Я считаю, что и финал получился очень интересный.
Наша команда сильна коллективом. Когда есть коллектив, это видно на поле. То есть мы старше по возрасту у нас играет команда, но тем не менее ни в чем не уступила чемпиону города. А мы играем по второй группе. Выиграли Кубок города и выиграли теперь и Суперкубок города. Поэтому, ребята, ну, выиграли перед этим Кубок Украины 10 дней назад среди ветеранов, кому за 35. Так что мы этот вот заканчиваем хорошо.
Суперкубок команді переможниці вручив представник міської федерації футболу Ігор Левицький. Він подякував футболістам за чудовий настрій, який вони подарували вболівальникам своєю змістовною грою.
Хорошие игры, хорошие команды. Этот матч стал как бы венцом сезона. И команды действительно достойны друг друга.
Поповнити свою багату колекцію футбольних трофеїв ветеран зможе вже у цю суботу. На стадіоні «Спарта» відбудеться гра за Кубок міста серед команд другої ліги між новоспеченим володарем Суперкубка та командою «Сталь».
На базі ДЮСШ номер 10 пройшла відкрита першість міста з художньої гімнастики «Маленька дзига». Крім криворізьких гімнасток, у цей день на килим вийшли юні спортсменки з Дніпропетровська, Запоріжжя, Кіровограда та Зеленодольська. Господарі змагань виявилися недостатньо гостинними і поклали до своєї скарбнички 18 золотих медалей. Серед кращих представників десятки спеціалісти відзначають виступ Мілени Мінухіної, Діани Полякової та Ганни Фурт. Триває хокейний турнір, у якому беруть участь три криворізькі дружини та гості з Жовтих Вод, Казанки і Нікополя. Після чотирьох турів лідирують криворізькі яструби, які в останньому поєдинку буквально заклювали криворізьких козаків з рахунком 7-1. У той же день Саксагань впевнено переграла жовтоводський «Авангард» 6-0. Михайло Кучер став переможцем відкритого чемпіонату міста з більярдного спорту «Вільна піраміда». Трохи від нього відстав Богдан Рибалко, бронзові медалі розділили між собою Юрій Голуб та Марія Подовкіна. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».